Доброго ранку, дітки! Сьогодні я розповім вам дещо цікаве. Уявіть собі країни, де завжди тепло, яскраво світить сонце, а дощ іде лише зрідка. Це жаркі країни, де живуть незвичайні тварини, яких у нас не зустрінеш. Ось, наприклад, у Африці живе жирафа. Вона така висока, що може їсти листя з верхівок дерев. Її шия довга-довга, а на шкірі плями, наче сонечко помалювало. Жирафа любить соковите листя і воду з озер. А чи чули ви про слона? Він теж живе в жарких країнах. Слон великий, сірий і має довгий хобот. Цей хобот він використовує, щоб пити воду, обливатися або зривати банани з дерев. На гарячих пустелях живе верблюд. У нього є горби на спині, куди він ховає їжу та воду. Завдяки цьому верблюд може йти довго через пустелю і не відчувати спрагу та голод. А в джунглях ховається мавпочка. Вона маленька, прудка і дуже любить гратися на деревах. Її улюблена їжа – банани. Мавпочки завжди веселі і дуже люблять стрибати з гілки на гілку. А ще в жарких країнах живе лев, справжній цар звірів. Він має пишну гриву і голосно ричить, щоб усі знали, хто головний. Леви люблять відпочивати у тіні дерев разом зі своєю родиною. Бегемот – це велика тварина, яка живе в Африці. Він має товсту шкіру і великий рот. Бегемоти люблять проводити час у воді, де вони можуть плавати і охолоджуватись. Вдень вони часто відпочивають на березі, а вночі виходять на пошуки їжі. Вони їдять траву і можуть її з'їсти ну дуже багато. Дітки, я пропоную вам зробити аплікацію бегемота. Для цього нам знадобиться два кола блакитного кольору діаметром тринадцять сантиметрів, одне коло помаранчевого кольору діаметром десять сантиметрів, вісім кіл білого кольору діаметром два з половиною сантиметра, два прямокутники з заокругленими кінцями, два маленьких кола, клей та простий олівець. Згинаємо навпіл одне блакитне коло. Потім змащуємо клеєм та приклеюємо його до іншого блакитного кола.
Розгинаємо зігнуте коло. Помаранчеве коло намащуємо клеєм та приклеюємо його ось так. Приклеїмо вушка нашому бегемоту, а простим олівцем оздобимо їх. Беремо два кола білого кольору та всередину приклеїмо кола чорного кольору. Наклеюємо їх на бегемота. Приклеїмо ще два білих кола, це ніс бегемота. Розгинаємо блакитне коло та приклеїмо зуби. Ось така краса у нас виходить.
У мене вийшов ось такий бегемот. Дуже гарний. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!